Привіт! З вами Юлія та Сергій, і ми у Тернополі.
Ми тут вже не вперше, і ми сподіваємось, що ми зможемо передати вам, чому це місто файне. Тернопіль дуже різноманітне місто, історія якого налічує вже майже півтисячі років, що яскраво відобразилось на зовнішньому вигляді міста, де є все – від гарних парків та ошатної набережної до вишуканих вулиць та багатовікового замку. Тернопіль називають студентським містом, але для нас він відкрився саме з туристичного боку, адже для знайомства з Тернополем тут є і водні прогулянки, і цікаві активності та багато смакоти з місцевих закладів. Тож, сподіваємось, ви готові пізнати файний туристичний Тернопіль. Ну а ми розпочнемо знайомство з містом з Тернопільського ставу. Довжина його берегової лінії близько десяти кілометрів, і дуже круто, що його можна обійти по колу, бо вздовж ставу є облаштована набережна з купою цікавих місць. І одне з таких місць, яке точно приверне вашу увагу, це Тернопільський замок, який знаходиться майже на самісінькому березі. Історія Тернопіля починається з тисяча п'ятсот сорокового року, коли Ян Тарновський збудував на цьому місці перший замок. Чому я кажу перший? Тому що його дуже багато разів руйнували, і зараз він не дуже схожий на замок в класичному сенсі цього слова. А от саме Ян Тарновський, як ви можете зрозуміти, саме його прізвищем назване місто Тернопіль. От саме він наповнив цей став водою, щоб зробити таку природну перепону, щоб його не могли взяти в облогу. Але це не дуже допомогло, тому що турки спускали цей став і брали замок. Але все ж таки став потім знову наповнили, і він все ж існує. В замку можна записатись на екскурсію до його підземель, або на такому макеті поруч роздивитись, яким він був у свої найкращі роки та як виглядало місто довкола нього. Ну а одразу від замку можна спуститись ось такими сходами з фонтанчиком до набережної, де вас зустріне гарний зелений парк та дитячі майданчики. Але якщо трошки пройтись, то можна натрапити одразу на декілька штучних острівців. Ну і перший з них – це острів Чайка, довкола якого, до речі, можна покататись на катамаранах. На сам острівець можна зайти, але окрім тренажерів там нічого немає, але деякі ракурси на набережну справді гарні. А от чого його назвали Чайка, нам невідомо. Напишіть, хто знає в коментарях, бо довкола плавали лише качки. Може, острів Качечка звучить просто не так привабливо? Но трохи подалі знаходиться інший острівець, який вже має милозвучнішу назву «Острів Кохання». Він також невеличкий, але на заході сонця там і справді якась романтична атмосфера. Згодом покажемо.
Те, що ви бачите, це не просто фонтан, це аераційний фонтан, а що означає, що він наповнює воду киснем та допомагає рибам краще дихати, а ще запобігає цвітінню ставу. Класно те, що місто не просто гарне, а ще й функціональне.
І, до речі, цей фонтан він ще й найдовший в Україні, щось близько трьохсот метрів. І це справді гарна ініціатива місцевої влади, аби містяни та туристи не нюхали сморід у сезон цвітіння води, аби ж таку ініціативу підтримали інші міста. Далі ми ще трохи прогулялись у парку імені Шевченка, але подумали, що обійти півставу туди і назад нам може не вистачити сил, тому ми взяли електросамокати. Тільки от прогулянка наша була не дуже триваюча, бо в мене він чомусь постійно сам тормозив і не їхав, поки не закінчаться гроші, а потім знову треба їх закидати на рахунок і платити як за першу посадку. Коротше, ми так і не розібрались, тому не дуже радимо самокати цієї фірми. Але все ж на своїх двох ми дійшли до пляжу, що має назву Циганка. І чесно, ми не очікували, що потрапимо наче на морський курорт. Територія дуже зручно облаштована, тут вам і скейт-парк, і не менш популярний серед дітей фонтан, якісь кафешки, батути, катамарани та навіть віндсерф. Ми були у захваті і навіть пожалкували, що не взяли з собою плавки та купальник. Але ж в будь-якій ситуації є свої плюси, і час, який ми не витратили на відпочинок, ми присвятили дослідженню міста.
Я, як людина, яка дуже любить гуляти містом, хочу сказати, що Тернопіль дуже комфортний. Він і не маленький, але попри це все одно найгарніші місця, вони якось усі поруч. Тому от йдеш на прогулянку, йдеш спочатку парком, потім доходиш до набережної, можеш заскочити до центру. Постійно змінюється картинка. Ідеально.
Центр Тернополя доволі гарний та цікавий, хоча більшу частину історичної забудови, на відміну від Львова та Франківська, було знищено під час двох світових воєн. А ще багато блогерів повторюють, що одна з найгарніших вулиць, що вціліла під час бомбардувань, це вулиця Валова. Так, на цій пішохідній коротенькій вулиці можна порозглядати старі будинки дев'ятнадцятого початку двадцятого століття. Можна залишити своє бажання на отакій от стіні, або ж скуштувати щось у місцевих закладах. Але нам все ж більше сподобалась вулиця Руська. Вона і довша, і тут справді багато гарних старовинних будинків, і більшість з яких ще й відреставровано. Тому однозначно рекомендуємо вам, якщо будете в Тернополі, не оминати ці дві вулиці у центрі міста. Тим паче, що вони знаходяться одна біля одної.
Ну а не менш привабливим є ще бульвар Тараса Шевченка з величним театром імені Шевченка. Поруч також є фонтани та годинник, який показує час у три сторони. Його оригінал стояв тут з тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, а це копія дві тисячі чотирнадцятого року. А от біля пам'ятника примадонні світової опери Соломії Крушельницької, яка жила недалечко від Тернополя, встановлено макет костелу Матері Божої Неустанної Помочі тисяча дев'ятсот восьмого року побудови, який був окрасою Тернополя. Споруджувався цей красень за проектом відомого львівського архітектора Теодора Тальовського. Тому костел у Тернополі стилістично і в багатьох конструктивних елементах був близнюком львівського костелу Святої Єлизавети, який був спроектований тим же архітектором. Але тернопільський костел, на жаль, не зберігся, бо був знищений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році радянською владою через нібито аварійний стан. І, до речі, не тільки костел безслідно зник. Скульптура «Випадкова зустріч» була подарована місту американцем, але туристи навіть і не здогадуються, що ця жіночка у дві тисячі другому році сиділа тут зовсім не самотньо і не виглядала як божевільна. Але чим точно можна ще помилуватись у Тернополі, так це катедральним собором, або собором непорочного зачаття Пресвятої Богородиці, який був збудований у середині вісімнадцятого століття у стилі бароко. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році був дуже пошкоджений, але в п'ятдесятих роках був відбудований та якийсь час використовувався як картинна галерея та склад театральних декорацій.
Будете у місті Тернопіль, дуже радимо вам сходити у парк Топільче. Це доволі велика територія, тут багато острівців, водички, струмочків, різних тематичних парків та різні розваги для дітей та дорослих. Взагалі ви можете поцікавитися, що це за назва така Топільче. Виявляється, що це назва першого поселення до заснування міста Тернополя. Хоча взагалі зараз його перейменували у парк Сопільче у зв'язку з тим, що була деяка історична неточність. І місцева влада звернулася до краєзнавців і виявилось, що все ж таки правильно Сопільче.
Через парк протікає річка Серет, що наповнює став, і тут вона створює справжній водний лабіринт з каналами та острівцями. Люблять в Тернополі крихітні острівці. Звичайно, ви можете запитати, що в тому Тернополі геть немає що подивитись, що ми прийшли просто в якийсь міський парк. А вже ж є що подивитись, ми вам це, звичайно, покажемо, але цей парк знаходиться зовсім поруч від центра міста, тому ми вирішили сюди завітати, тим паче, що мені його дуже радили відвідати. Ну а вам ми радимо відвідати Козацький острів, який оформлений як маленьке містечко-фортеця і виглядає прям якось по-справжньому. Аби я був дитиною, то це, напевно, стало моїм з найулюбленіших місць для ігор, яке ще й оточене водою з усіх боків.
Парк Топільче був заснований в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, тобто це доволі молодий парк, а раніше на цій території тут були просто болота. І дуже прикольно, як їх преобразили. Вони зараз виглядають, блін, як справжній якийсь ліс. Величезна ця територія, купа різних місць, де можна відпочити і сховатися від літньої спеки. Але дехто приходить не просто на прогулянку, а ще й половити рибу. І стосовно цього, то табличок про заборону ми не помітили.
Ви пам'ятаєте, я вам казала про розваги для дітей та дорослих? А ось, тут навіть є безкоштовний зоокуток, де є дуже багато різних твариночок, е, і дуже прикольно, ти йдеш собі в парку, а потім оп, і ти вже в зоопарку.
У цьому зоокутку немає хижих тварин, але тваринок тут справді немало і територія доволі велика. Тому якщо ви приїдете з дітками, то якусь годинку ви точно не будете нудьгувати. І до речі, якщо риболовля і дозволена у парку Топільче, то годування тварин точно під забороною, але якось всім байдуже на це. Все ж ми прям кайфанули від прогулянки по парку Топільче і трошки відпочили від переповнених туристами вулиць міста.
Усі ми чули, що місто Тернопіль називають файним. А чого це воно взагалі файним? Виявляється, що просто там у якомусь дев'яносто четвертому році ще якісь брати Гадюкіни <laughs> написали просто таку пісню «Файне місто Тернопіль». Люди запам'ятали, ось так воно і поширилось. Це насправді доволі поширена тема, бо та ж Одеса, Одеса мама. А чого це вона мама? Бо така пісня. Усе.
Ну а ми після такої прогулянки серйозно зголодніли, тож повертаємось у центр міста подивитись, що нам може запропонувати Тернопіль. Йому справді є чим вразити навіть вибагливих гастротуристів, бо як для міста з населенням у двісті з чимось тисяч, тут справді багато ресторанів, кафе та інших закладів з різними кухнями світу та різними цінниками на їх страви. Тож давайте швиденько оглянемо заклади, в яких ми встигли побувати. Найцікавіший заклад, який нам дуже сподобався, це музейна ресторація «Старий млин». Ресторан збудований на місці старовинного парового млина, який був зруйнований, і якоїсь однієї концепції у зовнішньому вигляді заклад не має, а усі зали оформлені у різних стилях. Хоча нам цей ресторан, який позиціонує себе ще й музеєм, чимось схожий на ресторани в Карпатах. Погодьтесь, щось в цьому є. Це ресторан української кухні, тому одразу тут подають сало та хлібчик у якості компліменту від закладу. Собі я обрав вчорашній борщ, але попросив, щоб мені його зробили у хлібі. Зазвичай червоний борщ так не подають, бо він швидко розмочує хліб, але якщо попросити, то все можна, та ще й смачно.
Юля ж обрала собі фірмову страву – вареники з вишнями, які подають в отакій от вишенці. За подачу та і за смак тут десять із десяти. Ще ми брали гайзи бубл з куркою та грибами. Це такий картопляний пляцок з печеною куркою та вершковим копченим соусом і затертий сиром. Думаю, тут так зрозуміло, що це також було смачно. Якщо ж ви просто бажаєте випити смачної кави та скуштувати чогось солоденького, то радимо завітати до Карма Кава, що знаходиться по вулиці Гетьмана Сагайдачного. Тут можна посидіти як і у приміщенні кав'ярні, так і на літній терасі, але ціни тут вище середнього. Тут ми брали неодноразово чизкейк та торт Наполеон, і вони коштують просто кожної своєї гривні. Але, на жаль, про це знаємо не тільки ми, тому буває увечері, що полички зовсім порожні. Ще одна карма-кава є на вулиці Валовій, тому не треба їх плутати. Тут ми можемо порадити скуштувати щось на сніданок. Ціни тут також не низькі, але сніданки прикольні. Ми брали сирники тушковані та солений сирник з кейлом, лососем та бобами едамаме. І це було дуже нестандартно по смаковим відчуттям. До речі, неодноразово бачили у минулорічних відео про Тернопіль рекомендації відвідати заклад «Бункер Мус», але, на жаль, всередині двадцять третього року він закрився. Тому в двадцять четвертому році ви маєте лише можливість відвідати цей чудовий дворик, нібито в італійському стилі. Координати лишаємо в описі під відео. Ну а завершимо ми цей хіт-парад тернопільських закладів рестораном європейської кухні «На небі». І така назва в нього не просто так, бо тут непогана панорама на місто, хоч ресторан і не розміщений на самому даху будівлі. Тут ми брали лосось на тушкованому шпинаті з морським тартаром, який був трохи пересолений, та томлені свині ребра, приготовлені в авторському соусі барбекю з Джек Деніелс та Кока-Колою, які аж самі розвалювались. Але найбільше нам сподобався салат з качиною грудкою, з консервованим персиком та ананасом. Смакота! Ще цікаво було спробувати креветки в грецькому тісті катаїфі. Загалом ресторан непоганий, але знімали ми тут дуже мало. Бо ми прийшли сюди більше не за контентом, а щоб відсвяткувати день народження Юлі. В Тернополі ми вже не вперше, і кожного разу, вже другий рік поспіль, ми обираємо готель «Стела». Він нам дуже подобається, тут номери простенькі, маленькі, але вони дуже чисті і, в принципі, тут є все необхідне. Тому, якщо ви плануєте поїздку до Тернополя на декілька днів, то можемо вам радити цей готель.
Прямо на території нашого готелю є ресторанчик з точно такою самою назвою «Стелла». Заклад доволі пафосний, бо тут такі прикольні кулі знаходяться, ну і ціни трошки вище середнього. І ми бачимо, що увечері тут дуже багато гарних людей у гарному вбранні приходять, щось святкують. Так як ми просто гості готелю, ми зайшли е, скромно просто поїсти борщика, тому ми не такі гарні. <laughs>
Борщик непоганий, доволі смачний. Тут є шматочки м'яса і якби не один шматочок. Додають також хлібчик та трохи сальця. Ну і плюс сметанка. Ну, нам якби взагалі непогано смакує, тому що ми тут і не перший раз взагалі їмо. І кожного разу все було смачно. Навіть одного разу ми брали борщ з копченими ребрами. Це прям було дуже смачно. А це такий звичайний борщ. Не дуже прям дорого, як Юля сказала, і нам подобається. Ще нас дуже підкупала доставка з цього ресторану прямо у номер готелю.
Ну що, ми хотіли, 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 і нарешті цей день настав. Ми йдемо кататися на сапах. Бо вже немає сечі терпіти те, що ми ніяк не можемо <laughs> сюди дібратися, покататися, спробувати. Ми на дальньому пляжі Тернополя. Вартість цієї розваги це наче сто шістдесят гривень за годину, не так вже й дорого, в принципі. Е, да, погода, е, звичайно, не найкраща для цього ми обрали, е, трошки хмарно, дощить, але будемо намагатися пробувати. І я прям не можу дочекатися, прям цікаво-цікаво.
На дальній пляж можна спокійно доїхати на автівці або дойти пішки. Тут є вся необхідна інфраструктура – туалети, душ та роздягальні та навіть дитячі майданчики. І загалом місце прикольне та сучасне, та ще й з непоганим піщаним пляжем. Наш прокат сапів знаходиться зліва, якщо стояти обличчям до води. І спустившись по цим сходам, одразу попадаємо на початкову точку і проходимо інструктаж.
Закидаєте ноги і стаєте вже в позицію, яку ви собі вибрали на початку.
Угу.
Ну і все, щасливі та сповнені приємного очікування, йдемо до води, звідки починається наша водна прогулянка.
Ось так. А в мене там ранка, блін.
Ой, та боже.
У-у-у! Все, дякую.
Дуже гарно, вода, наче дзеркало, така спокійна. Дощик трохи інколи моросить, але загалом нам подобається. Прикольні відчуття. Ми отак сидячи стоїмо, ноги сильно не навантажуємо, бо ми не профі, стоячи, може потім і спробуємо, так?
Але з дощиком я трохи поквапився, і він пустився рясніший, але вода лишалась спокійна і не було вітру, тому ми не журились. В цілому на сапі можна плисти куди завгодно, хоч на інший берег. Все залежить від ваших бажань, підготовки та часу оренди сапів. Тільки от не варто прибиватись до берегів, як ми, бо дуже важко виплисти потім з цього латаття.
Ой, тренда.
Ми не плавали на середину ставу, а тримались берега, хоча сапборд – це доволі надійна штука, на якій зручно веслувати і яка стрімко набирає швидкість. Взагалі дуже прикольно, але працюють тут не тільки руки, а взагалі всі м'язи кору, прес і таке інше. І ми пропливаємо, вода така спокійна, і тільки ми і качечки пропливають разом з нами. Це кайф. Ми проплили під містком, що ви вже могли помітити, і потрапили у так званий веслувальний канал, або ж просто на річку Серет, котра наповнює став.
Тут, напевно, проводять якісь водні змагання, раз тут навіть такий стадіончик, де можна бути глядачем, спостерігати, це так прикольно. Взагалі, як ви знаєте, зараз у нас не так багато можливостей, щоб десь на човнику плавати чи на сапі, тому ми вирішили, що треба користуватися можливістю.
Якраз аж до цієї водної арени і допливає один із прогулянкових човників. Ну що ж, як і казали, ми спробували плавати стоячи на сапі.
Не роби мені хвилі.
Я тебе хвилюю. Зараз пропливе човен. Ось хто, хто він нас точно буде хвилювати. Дуже складно утримати рівновагу. А ще ж треба плисти, це веслувати, тобто я, я не зможу. Це все. Це фініш. Але у Юлі з рівновагою трохи краще. Ну, я готовий до твого падіння. Якщо що, то ніхто з нас не впав у воду. Ух ти, вообще, як супер гарно. І чесно, ми прям дуже кайфанули від цієї прогулянки, і ніяка погода не зіпсувала нам вражень. Дуже радимо і вам спробувати, тому лишаємо контакти в описі під відео. Але ж, як будучи в Тернополі, не спробувати під вечір прогулянку на одному із човників.
Наші водні процедури на сапах не закінчилися, і ми вирішили ще відправитися такою невеличкою морською подорожю на човнику Сигма. Він робить круг якраз по всьому ставу, бо ми не такі вже сильні сапери, і <laughs> все тут не оплавали, тому ось ця подорож займає близько годинки, можливо, чи трошки менше, сорок п'ять хвилин, і коштує всього сто гривень з людини.
Дані прогулянки здійснюються щодня без сталого графіку, а просто за наявності достатньої кількості бажаючих. Є декілька варіантів маршрутів, ну а ми ж обрали найдовший, бо сорок п'ять хвилин – це ідеально, щоб покататись та відчути цей курортний вайб Тернополя. І дуже зручно, що всі човни стартують від Тернопільського замку. В нас в Миколаєві до війни також можна було покататись по Південному Бугу на великих катамаранах, і ми дуже скучили за подібними безтурботними водними прогулянками. Знову пропливши повз дальній пляж, ми нарешті підібрались до, так би мовити, родзинки цього маршруту.
А ще так прикольно, що ми пропливаємо над таким дуже низьким мостиком, що всі люди, які на верхній палубі, їм приходиться навіть лягати. І це взагалі таке прикольне відчуття. Ви знаєте, це нагадує трошки Венецію, коли е, вони так само під мостиком пропливають і прям лягають.
Але якщо вважаєте, що палуба не дуже чиста, то звичайно можете не лягати, а спуститись нижче і пропливати не лежачи, хоча й не менш епічно, бо по відчуттям, що ми вріжемось в цей місток, так це було близько. Але це безсумнівно робить дану прогулянку цікавою, а нам особисто подарувало свіжі відчуття. Ну а після такого наповненого враженнями дня нам лишилось лише зустріти захід сонця над Тернопільським ставом і показати вам, як і обіцяли, вечірній острів кохання. Старий Тернопільський замок щось нас не дуже вразив, тому ми вирішили трохи проїхатись, якихось двадцять кілометрів, і побачити справжню окрасу Тернопільщини – Збаразький замок. Трохи магії монтажу, і от ми вже біля наймальовничішого та найзбереженішого з усіх замків Тернопільщини, а їх, до речі, аж тридцять чотири. Доїхати до замку дуже просто, і можна навіть на маршрутці. Вартість вхідного квитка для дорослих дев'яносто гривень з людини. Також окремо оплачується фото-відеозйомка, плюс ще сто гривень. Будівництво Збаразького замку почалося в тисяча шістсот двадцять шостому році братами Збаразькими за проектом італійського інженера. Замок був оточений широким ровом та високими валами з бастіонами по кутах, що добре видно на моделях замку, адже бастіони збереглись погано. Брати Збаразькі обидва померли до завершення будівництва замку у тисяча шістсот тридцять першому році, тому він переходив від одного власника до іншого, а вже у тисяча шістсот сорок дев'ятому році, під час національно-визвольної війни, війська Богдана Хмельницького почали облогу замку.
Дане протистояння польських військ з козаками описано в романі «Вогнем і мечем» Генріка Сенкевича. Зараз у замку дуже багато різних експозицій та вишуканих інтер'єрів, а взагалі Збаразький замок кілька разів перебудовували, а в дев'ятнадцятому столітті тут навіть був цукровий завод. А в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році у замку відбулась велика пожежа, яка знищила останні крихти колишньої величі.
Також тут поляки намагалися створити гімназію, але їм не вдалося, але вони його хоча б трохи відремонтували. І от зараз, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тут просто доклали таких зусиль, щоб, напевно, зробити всю цю красу. Ці інтер'єри, вони справді вражають. Я в такому захваті. Напевне, це найкращий замок, в якому ми були взагалі. Він надзвичайний.
У Збаразькому замку ви можете подивитись на численні дерев'яні скульптури, створені на основі творів українських авторів, або ж відвідати зал із старовинними скульптурами, чи зал з макетами українських дерев'яних церков. А кому до вподоби військова тематика, то у замку є невеличка виставка старовинної зброї з цікавими експонатами якраз часів заснування замку та облоги козаками під проводом Хмельницького. Але у Збаразький замок треба їхати якраз заради того, щоб погуляти у пишних залах його палацу. Бо ви тільки погляньте, скільки тут кімнат, які обставлені меблями сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, які не просто стоять аби як, а справді доповнюють простір цих залів. Це дуже круто.
Зараз, звичайно, багато вікон тут заколочено і дуже погано проникає світло, і важко щось розгледіти майже в темряві. Але все одно тут просто надзвичайне місце, щоб отак пройтись і відчути себе наче якимось князем чи вельможею тих часів. Це прямо от ці емоції, вони точно варто, щоб відвідати все одно це місце.
І головне, що не треба нічого домальовувати уявою, як в більшості замків України. Тут ти справді опиняєшся наче на знімальному майданчику якогось крупнобюджетного фільму. Ми залюбки провели у Збаразькому замку півдня, і цього було навіть мало, щоб розгледіти всі його дрібнички, бо, звичайно, те, що ми вам показали, це лише половина, а може і третина його масштабів. Адже тут є і палацова церква з начебто діючим органом, різні виставки сучасного мистецтва від українських митців, музей грошей, де не можна знімати, і ще купа всього цікавого. Ми побували в десятках замків України, і Збаразький замок – це однозначно місце, яке ми дуже радимо відвідати. Біля палацу є парк, де можна перепочити, а також з нього відкривається вид на монастир Бернардинів, куди начебто вів підземний хід від замку. Дякуємо усім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваємось, вам сподобалась наша розповідь про Тернопіль і ви вже додали його у список майбутніх подорожей. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на наш канал. Бережіть себе і слава всім героям, хто боронить Україну.